Це до Олексія Оскара. Анастасія, придивися, будь ласка, до цієї людини. Ти знаєш цю людину? Я знаю. Я знаю цю людину. І я е, хочу, е, пане Олексій, мій простий жіночий вам низький уклін за те, що ви робите для наших захисників. Добре, що ви відкрили камеру. Низький мій уклін вам за вашу правду. Я вам дуже-дуже вдячна за те, що ви робите для наших хлопців. Це люд... Шановні, це людина з великої букви.
Олексію, я приєднуюсь, я приєднуюсь до цих слов. Дякую тобі.
<laughs> Пане Олексій, ви як завжди в своєму репертуарі.
А никто не против?
Ні, діло в тому, понімаєте, Олексій, е, яка ситуація. Тут було більше, я сидів на ефірі. Просто дуже багато на Мальдіви поїхали.
Пане Олексію, включіть камеру, м, не видно.
Ми не бачимо. Ні.
Не видно, ви камеру е, не включили.
О.
Так.
Так, так. Останню, пане Олексій, останню вашу кримінальну справу, я пам'ятаю, була дуже гучна. І на вас було не одне е, п- покушення, що вас хотіли знищ- знищити, але ви молодець, ви молодець, ви не здалися, ви з гордо піднятою головою йдете далі і допомагаєте таким драбам, вибачте, що я так кажу, таким жебракам, як я і багато інших. Допомагаєте нашим хлопцям. Скільки ви всього переслали нашим хлопцям, скільки ви всього відправили нашим захисникам. Я ще раз хочу е, сказати вам, велика вам подяка і низький уклін
Олексію, я вибачаюся, я вибачаюся. У мене сідає телефон, я буду з вами прощатися. Дякую, я рад вас бачити.
Да, до побачення.
Е, Настенька, бачиш, до тебе які люди зайшли. Дай Бог вам щастя, здоров'я і всього хорошого. І, ну, самого головного, у вас все вийде, Олексій, повірте мені. Я за вами дуже довго наблюдаю, наблюдаю. Ну, і бачу, ну, вже не з одного аккаунта, да? Ну, і те, що ви робите, і дякую, і спасибо вам. Що я можу сказати? Святом вас усіх.
за ваше, за ваше добре серце, за вашу допомогу, за вашу підтримку. Вас хочуть просто-напросто знищити. А ви, Олексій, я знаю, я знаю, пане Олексій, не нервуйтеся, не нервуйтеся.
Е, Пане Олексій, е, я хочу у вас попросити допомогу не для себе, хоч якийсь продуктовий набір для мами Лілі, особливого сина Давида. Того, що в неї там мама інвалід, дитина інвалід, хоч якийсь невеличкий продуктовий набір. Якщо ви, з вашого дозволу, якщо ви дозволите, я вам напишу адресу нової пошти. Настя знає, Володя знає, що я теж не той. А, але я просто хочу, аби допомогли цій сім'ї, тому що там, там, там дійсно біда, розумієте?
Це є.
Щиро вам дякуємо, пане Олексій, ще раз вам низький уклін і подяка за все, що ви робите для нас, простих українців. Щира вам подяка. Гарного дня, бережіть себе.
Оце ви роздали номер телефона, ми вже дзвонимо. Ми вже дзвонимо до вас.
<laughs>
Івановна, будеш дзвонить, роби конференцію, поняла?
Поняла.
Да.
Поняв, прийняв, обробив, як кажуть.
Позитив всегда должен быть, так що ви умничка, молодець.
Ну, пане Олексій, у нас е, Анастас... Нас- Анастасія заміжня, я розлучена.
Доб- доб- Доброго ранку, короче. Ні, ну хлопець чудовий, короче, не треба мене погрожати.
Можна не трындіть, блядь?
Я, я прямо сразу.
О Боже, у вас два лисих кота, у мене, е, той, у мене п'ятеро підкидьків. Підкидиші. Кот, е, кот, котів підкидають мені, а я їх забираю, того що шкода, бо воно ж теж живе, теж жити хоче. Гарного дня, бережіть себе. А отак особисто, от тепер я тільки з ним познайомилася.
Да ні, ну не знаю, я його поглядаю пару хвилин, короче, но я зрозумів, що він має рацію, да?